Заволоділи.
Ми? Ми живемо на четвертому поверсі, не на першому.
Я знов повторяю, бачите, бібліотека, сауна і все проче.
А начальство Екса, начальство Екса продало перший етаж.
Кому? Вам? Не мені, а кому?
Я його купила, я живу з 86-го году на Горловці 124.
І я знов говорю, всі звернення, ото прокуратура, хай розбирається, вона для тої прокуратура, щоб вона розібралася, чи законно продали, чи незаконно. А я прийняв факт про те, що там должна бібліотека, там должен бути сауна і проче, проче.
Та нема в нас бібліотеки і зроду не було. Про яку ви бібліотеку розказуєте?
Перший етаж я прийняв по документам про те, що там знаходиться актовий зал. Його нема. Ви зробили комнати.
Не ми, а начальство зробило.
Ви тоді з начальством так розмовляли, як зо мною. Ви просили це все.
Начальство.
Ага. Ви зараз не думаєте, що того начальства, і ви зараз ви добалакаєте.
Да, пойдем.
Пошли. Я говорю, пошли, говорю. Что это такое вообще? Что стоять?
А як начальство продало, це на що й тут девочку.